Я просто людина-структура. Я роблю собі в Excel табличку.
Це цікаво. Угу. Бачите, бренди, таблички починаються ще до прорахунків.
У кожної людини в мозку на день є певна квота прийняття рішень.
І вона каже, мене надихають гроші.
Слава, ви і я, ми будемо багаті. Ти знаєш,
Ну, класно, якщо це поєднується в одній людині, але, на жаль, я спостерігаю за інакшим розвитком.
гроші – це все-таки кров будь-якого бізнесу.
Це прям дуже класна, потужна фраза.
Як на мене, SMM – це більше не про творчість, а про аналітику і про математику. Але коли я говорю про це з SMM-ницями, вони так дуже лякаються. Тому що я думала, я буду робити красиві сторіс і все.
Так, так. Правильно считала, що це був якийсь там, ну, може, не переломний етап, а новий етап.
Все говорить про те, що в кожної людини є покликання, є призначення.
Я звільнилась з роботи, буду створювати бренд.
Це не молоко, це золото, красуне. Можеш зробити чокер, можеш зробити сотуар, кольє. Наші прикраси, по суті, це пластилін в руках жінки, з якого вона ліпить собі те, що їй подобається.